Страшило і залізний дроворуб. Полохливий лев страшенно зрадів, дізнавшись про несподівану смерть Бастінди. Елі відчинила клітку, і лев із задоволенням побігав на подвір'ї, розминаючи лапи. А Тотошка метнувся на кухню, щоб самому переконатися у смерті страшної Бастінди. Ха-ха-ха, розсміявся він захоплено, побачивши в кутку купу брудної одежі. Виявляється, Бастінда була не міцнішою від тих сніговиків, що їх ліплять зі снігу хлоп'ята зимою у Канзасі. Шкода, що Елі не здогадалася про це раніше. І добре, що не здогадалася, заперечила Елі, а то навряд чи стало б мені духу облити чарівницю, якби й знала, що вона від цього помре. Все добре, що добре закінчується, весело погодився Тотошка. Головне, що ми повернемося до Смарагдового міста з перемогою. Біля фіолетового палацу зібралося багато мігунів, і Елі оголосила їм, що відтепер вони вільні. Радість народу була безмежна. Мигуни пританцьовували, ляскали пальцями і так щиро підморгували один одному, що до вечора їхні очі засльозилися, і вони вже нічого не бачили навколо себе. Звільнившись від рабства, Елі та Лев перш за все подумали про Страшилу і залізного дроворуба. Необхідно було подбати про порятунок вірних друзів. Кілька десятків кмітливих мигунів, очолювані Елі та Левом, вирушили на розшуки. Тотошка не залишився у палаці. Він поважно їхав на спині свого великого четвероногого друга. Вони йшли, поки не дісталися місця битви з летючими мавпами. І там розпочали пошуки. Залізного дроворуба витягли з міжгір'я разом з його сокирою. Вузлика з одежею та злинялу і запилену голову Страшили знайшли на вершечку гори. Елі заплакала, побачивши жалюгідні рештки своїх вірних друзів. Експедиція повернулася до палацу, і мигуни взялися до діла. Костюм Страшили було випрано, зашито і напхано свіжою соломою. І ось, будь ласка, перед Елі стояв її любий Страшило. Але він не міг ні розмовляти, ні дивитися, бо всі фарби на його обличчі поблякли від сонця, і в нього не було ні рота, ні очей. Мигуни принесли пензлик та фарби, і Еля почала підмальовувати Страшилові очі і рота.
Тільки-но з'явилось перше око, він тут же весело підморгнув дівчинці. «Потерпи, друже», – лагідно мовила Елі, – «а то будеш косооким». Та Страшилові було не сила чекати. Ще його рот був незакінченим, а він уже базікав. Прш, фрш, стрш, пр. Я Страшило, хоробрий і спритний. Ох, яка я ж радість, я знову, знову з Елі. Веселий Страшило обіймав своїми м'якими руками Елі, Лева і Тотошку. Елі запитала мигунів, чи, бува, немає серед них умільців-ковалів. Виявилось, що країна здавна славиться чудовими годинникарями, ювелірами і механіками. Дізнавшись, що йдеться про відновлення залізного чоловіка, Еліного товариша, мигуни запевнили її, що кожен з них готовий зробити все для феї рятівної води. Так вони прозвали дівчинку. Відновити дроворуба було не так просто, як Страшило. Найкращий мастер країни, Лестер, три дні і чотири ночі мудрував над його понівеченим складним механізмом. Він і його помічники стукали молотками, пиляли, клепали, паяли, полірували. І ось настала та щаслива мить, коли залізний дроворуб стояв перед Елі. Він був зовсім як новенький, аби не латки, накладені там, де залізо наскрізь було пробито об каміння. Та дроворуб не зважав на латки. Після ремонту він став іще гарнішим. Мигуни його відшліфували, і він так блищав, що на нього було боляче дивитися. Вони відремонтували і його сокиру, зробили до неї золоте топорище замість поломаного дерев'яного. Мигуни взагалі любили все блискуче. Потім дроворуба скрізь супроводжували юрби дітлахів і дорослих, які витріщали на нього свої очі. Сльози радощів ринули з очей залізного дроворуба, коли він знову побачив своїх друзів. Страшило і Елі витирали йому сльози ліловим рушничком, побоюючись, щоб не заіржавіли його щелепи. Елі теж плакала від радощів, і навіть полохливий лев пустив сльозу. Лев так часто витирав очі хвостом, що китичка його зволожилася, і левові довелося вибігти на подвір'я, щоб просушити хвоста на сонечко. З нагоди всіх цих радісних подій у палаці влаштували веселий бенкет. Елі та її друзі сиділи на почесних місцях, і на їх честь було випито чимало келихів лимонаду та фруктового квасу. Один з гостей навіть запропонував, що віднині, на честь феї рятівної води, кожний мигун вмивався п'ять разів на день. Після довгих суперечок погодились, що досить буде і трьох.
Друзі провели ще кілька щасливих днів у фіолетовому палаці серед мигунів і почали збиратися у дорогу. Треба йти до Гудвіна. Він повинен виконати свої обіцянки, мовила Елі. О, нарешті я одержу свій мозок, вигукнув Страшило. А я серце, сказав залізний дроворуб. А я сміливість, рикнув полохливий лев. А я повернуся до тати і мами в Канзас, сказала Елі і заплескала в долоні. І там я провчу того хвалька Гектора, додав Тотошка. Вранці вони скликали мигунів і тепло попрощалися з ними. Із натовпу вийшли три сивобородих діди, звернулись до залізного дроворуба і почтиво прохали його залишитися правителем їхньої країни. Мигунам дуже подобався сліпуче блискучий залізний дроворуб. Його струнка постава, коли він велично крокував із золотою сокирою на плечі. Залишайтеся з нами, просили його мигуни. Ми такі безпомічні і несміливі. Нам потрібен король, який міг би захистити нас від ворогів. Раптом на нас нападе якась зла чаклунка і знову поневолить нас. Ми дуже просимо вас. Від самої лише згадки про злу чаклунку мигуни заволали від жаху. Немає більше злих чаклунок у країні Гудвіна, гордо заперечив Страшило. Ми з Елі знищили їх усіх. Мигуни витерли сльози і сказали: Подумайте, який вигідний правитель, котрий не їсть, не п'є, отже не обтяжуватиме нас податками. І коли він постраждає в бою з ворогами, ми зможемо відремонтувати його, у нас уже є досвід. Залізного дроворуба це втішило. Зараз я не можу розлучитися з Елі, мовив він. І мені треба одержати в Смарагдовому місті серце. Але потім я подумаю, можливо, і повернусь до вас. Мигуни зраділи і веселими вигуками «Ура!» проводжали мандрівників. Уся компанія одержала коштовні подарунки. Елі вручили браслет з алмазами. Залізному дроворубу зробили красиву золоту маслянку, оздоблену дорогоцінними камінчиками. А Страшилові чудовий ціпок з набалдашником із слонової кістки, і до капелюха підвісили срібні дзвіночки з чудовим передзвоном. Страшило надзвичайно загордився подарунками. Ступаючи, він далеко виставляв руку з ціпком і потрушував головою, аби вдосталь насолодитися мелодійним передзвоном дзвіночків. Незабаром усе це йому набридло, і він став поводитись, як і раніше.
Лев і Тотошка одержали золоті ошийники. Леву ошийник спочатку не сподобався, але майстер Лестер повідомив йому, що всі царі носять золоті ошийники, і тоді Лев змирився з цією неприємною прикрасою. Коли мені наділять сміливістю, мовив Лев, то я стану царем звірів. Отже, мені заздалегідь треба звикати до цієї штукенції.